В чому суть виникнення цукрового діабету? У нормі у здорових людей цукор крові регулюється різними органами і системами організму, які працюють злагоджено. А контролює вміст цукру крові гормон інсулін, який виробляється в бета-клітинах підшлункової залози і є якби то ключом до воріт клітин, пропускаючи туди і глюкозу, і сам гормон. Клінічно, тобто якісь, що ж турбує хворих, це є сухість в роті, часте сечовипускання, схуднення при збереженому апетиті, біль в ногах і погіршення зору, слабість. Клінічно виділяють цукровий діабет першого типу, при якому інсулін не виробляється і яким хворіють діти, підростки і люди до сорока-сорока п'яти років, і другого типу, який виникає при недостатньому виробленні інсуліну або до зниження чутливості до нього, і яким хворіють люди після сорока-сорока п'яти років. Лікуються вони дієтою і таблетованими препаратами. Крім того, є ще діабет вагітних, який виникає при вагітності. Норма цукру крові від трьох і трьох до п'яти і п'яти мілімолів на літр натще серце. Діагноз цукрового діабету змінити не можна, але треба навчитися жити з ним, контролювати вміст цукру крові і не допустити до розвитку ускладнень судинних. З вами був лікар-ендокринолог Величко Анатолій Якович. Я вас запрошую на візит до нас.